Минулого року поблизу населеного пункту Бережани, що на Тернопільщині, сталася жахлива смертельна Д Т П, у якій загинула молода пара з Калуша Марта Гриців та Попко Василь. У їх смерті звинувачують Карповича Віталія. З того часу проводилось безліч судів, на яких вирішувалась доля, чи сяде винуватець, чи ні. І от сьогодні ми стали очевидцями судового розгляду, але, на жаль, він зірвався і суддя переніс розгляд на червень цього року. Як це було, дивіться у нашому репортажі з місця події. Засідання пройшло занадто швидко, проте не обійшлося і без баталій уже поза залою суду.
Подивіться на маму, подивіться на маму, подивіться на маму, що мама, мама від болю вмирає.
Прокоментував сьогоднішній суд також представник потерпілої, адвокат Твердохліб.
Я вважаю, що процес розпочався не цілком правильно і не цілком законно, оскільки особа потерпілої була попереджена з сторони чоловіка, тобто обвинуваченого Карповича, він отримав повістку, ця особа не отримала. І е, на сьогоднішній день я вважаю, що суд е, неправомірно не продовжив розгляд вказаної справи, не призначив справу до слухання, посилаючись на е, те, що е, неналежним чином повідомлено. З поверненням повістки, і коли повертається повістка до суду, значить, особа, яка надає е, адрес, особа, яка надає адресу, вона вважає, повістка вважається врученою. Тому я не вважаю, що ці були, що посилання на статтю триста чотирнадцяту є обґрунтованим і законним. У випадку неповідомлення письмової повістки або її відсутності, я вважаю, що суд належним чином повідомив, однак головуючий у справі чомусь і якимось чином відклав це судове засідання без належних на те підстав і причин. Тому я вважаю, що такі дії, вони суперечать Кримінально-процесуальному кодексу, принижують е, права і порушують права потерпілих, які їдуть з інших областей, втратили рідних, близьких, знайомих. І я вважаю, що суд діяв абсолютно неправомірно. Тому е, я просив би це викласти і в засобах масової інформації, уникнення такого, оскільки це підриває довіру до судової системи і вказує на те, Що суди навіть в військовий час діють не, неправомірно, непропорційно, перекладаючи якісь обов'язки на когось. Я вважаю, що е, суду повістка була виписана, прийшла вона за адресою, яка вказала потерпілим, і те, що вона не отримала цієї повістки і без причин, я вважаю, що повістка вручена в належний спосіб.
Угу.
Дякую.
Остап Микитюк спеціально для "Інформатор Калуш".